Увага! Якщо ви плануєте переїзд до Німеччини, а саме місто Карлсруе, реєстраційний центр, це відео допоможе вам зрозуміти, що вас може чекати у перші дні і перші тижні. Дивіться його до кінця, тому що в фіналі я покажу і розповім, куди саме перенаправили людей після табору у Фельсбасі та які умови проживання вони отримали. Тож спочатку українці приїжджають у приймальний центр міста Карлсруе. Там вони зазвичай проводять тільки одну ніч або декілька. Під час реєстрації ставлять стандартні запитання, чи є доходи, скільки грошей на українських картках, склад сім'ї. Після оформлення видають усе необхідне для ночівлі. Уже наступного ранку людям видають квитки до невеличкого містечка під Штутгартом. Це місто Fellbach. Це тимчасовий табір, своєрідний перевалочний пункт, де можна перебувати кілька тижнів або декілька місяців, доки вирішується подальше розселення і починається робота із вашим параграфом. Там ви отримаєте все необхідне для проживання, посуд, все для ночівлі. Тож у таборі Fellbach дають також ще й адресу, за якою потрібно звернутися для отримання першої грошової допомоги. Вона складає 100 євро на дорослого і 50 євро на дитину. Це допомагає зробити перші організаційні кроки після приїзду. Тож сім'я, історію якої я буду показувати у цьому відео, прожила у таборі Fellbach 8 днів. Після цього їх перенаправили у нове місце. І тепер найцікавіше. У відео, яке почнеться далі, ви побачите реальні кадри з табору, умови проживання, побут, територію, кімнату. Це чесний, без прикрас погляд на те, як проходять перші дні після приїзду до Німеччини. Тож дивіться до фіналу, щоб дізнатися, яке житло отримала ця сім'я уже після табору Fellbach.
Ось. Тут вхід, і тут приймають ось ці перші двері. Ось тут кабінет, куди вас приймають і ви заповнюєте певні документи. Ось така кімнатка, шафка, ось такий столик, два крісла, відерце, швабра, смітничок, шафа, холодильничок, посуд, більша каструлька, друшлячок, по чашечці, вилочці, ложечці, ножику, два рушнички, гребінець, одна щітка, паста. Ну, тут ми вже собі поклали. Така шафка. Тут можна складати хто що собі бажає. Шафка, батарея. Можна включити її, підігрів. Це вікно. Кімнатка для прання, посуду. Ось так виглядає. Кожен свій порошок купує, але це теж досить добре.
Кухня. З чистотою так собі. Люди залишають за собою багато. Мікрохвильовка не працює. Ось такі плити. Але круто плити. Ось. Така загальна кухня.
Тож сім'я, яка проживала у таборі Fellbach, переїхала до маленького містечка Кайзерсбах, це Баварія. Поселили їх у будиночку разом із ще однією сім'єю. А на першому поверсі ще проживає власник будинку, син власника будинку. Все гарно, але є один мінус – жодного магазину. Потрібно їхати у сусіднє містечко за продуктами. Ось такі справи. Там їх прописали, зареєстрували, і саме з цього моменту починається оформлення їхнього параграфа, 24-го параграфа.